Ви знаєте, більш ніж як, тому що тут допомога йде, паж жезлів. І знову дивіться, тобто саме так, саме через цей тиск нам вдасться наблизитися до того, чого ми так чекаємо. Знову дивись, які карти впали. Те, що падало в минулому розкладі, закінчення старого циклу і початок нового. Тобто це стосується і всіх країн, і країн-партнерів, і, зокрема, нас. І це не може не радувати, тому що ідуть уже конкретні дії, які, ти знаєш, по моїх картах можна було зробити уже давно, давним-давно, ще на початку весни. Але ніхто цього не зробив, тому що всім дуже цікаво було це погратися, походити по цих лабіринтах. І поки вони гралися, ще раз наголошую, і буду як папушка повторюватися, поки вони гралися майже півроку в ці ігри, в нас гинули люди, гинули діти, гинули сім'ї і руйнувалися міста. І це продовжується, цей терор продовжується. І ти знаєш, Альона, я не називаю це вже війною. Це справжній терор, це геноцид українського народу. Тож це дуже важливо зараз зупинити всіма зусиллями. Ти зверни увагу на те, що за останні 2 тижні у нас з'явилося, ми презентували фламінго, ну, презентували, це так, знаєш, сказано по-модному, і почали говорити, що нібито Україна виготовляє якусь потужну ракету, 200-метрову ракету. До чого з'являються ці новини? Чи справді є дим без вогню? Тому що рашку ці новини явно тривожать, і вони розуміють чому. Тому що вони розуміють, що питання і розповсюдження інформації про їхні орешники, воно пусте. А коли вже ми говоримо таку інформацію, ми не лякаємо, ми просто розказуємо, що в нас є, які новинки з'явилися в нашому просторі, адже маємо такого сусіда, не брата, не родича, а жахливого сусіда, який заходить в твою хату, вбиває твою жінку, твоїх дітей і каже, що він прийшов тебе звільняти. Ну, найпростіша така аналогія, всі її знають, але варто би було зараз нагадати про неї. Ворог дійсно готує. Максимально стягує сили по карті сила. Але він готує багато чого. Але я бачу по двійці пентаклів, це така найнижча ресурсна карта, яка нам каже, що ворогу, попри всі зусилля, не вдасться реалізувати свій план. Він дуже багато говорить, але мало робить, розумієте? Тому що коли вони мріяли про те, щоб захопити Україну, вони просто, ми починаємо СВО і пішли. І ніхто нічого, ніяких оголошень особливо не робив. То тут вони багато говорять, вони хочуть це зробити, вони хочуть втілити це в життя, але їм це не вдається і не вдасться. Ще раз кажу, брак ресурсу тут іде мені по двійці пентаклів, але що я бачу жахливі речі, це, звичайно, обстріли Краматорська, Добропілля, на жаль, Слов'янська, тому що ворог хоче знищити максимально, знаючи, хто там знаходиться, що там не лише цивільні люди, максимально уразити і позбавити і нас ресурсу. Але ще, що я бачу в цьому наступі, ще ворог знає, що за цей час ми настільки укріпилися, навчилися, нас дуже потужно захищені наші позиції. Так, на жаль, всіх втрат не оминути, але Україна вистоїть. Україна стоїть. І тому, що я бачу, нам вдасться втримати позиції, попри всі потуги, тому що тут <laughs> не намагання, тут саме потуги, інакше я це не бачу. Дивіться, що би не казали, тому що я бачила, що війна в просторі, як була вже закінчена, початок весни, це можна було зробити, але, ще раз нагадую, не всім це було вигідно. Так ось, зараз часу тягнути вже нема, не в нас, не в просторі. І це тут по карті Сонця, я бачу, однозначно вирішиться на нашу користь. Зараз всі вже бачать, що для Рашки немає ніяких преград, бар'єрів. Тобто вона буде максимально йти до свого, що вона може піти і на Європу, і для неї це. І я хочу сказати, що однаково для нас це вирішиться якнайкраще, уже найближчим часом, найближчими днями. Дуже багато експертів, військових експертів зараз говорять про війну до 30-го року, про її довготривалість, що буде, треба якби готуватися до цього. Я такої перспективи не бачу. Так, ворог це планує, ворог хотів би, щоб вона тривала вічно. Це, знаєш, як упирі, які один раз відчули смак крові, вони вже не можуть зупинитися, поки ти їм не вженеш кілка в серце. Ось так і тут. На жаль, але будемо по перспективі, я бачу, що оці напади довготривалості війни точно не буде. Будуть ще удари, жахливі удари. Тож не нехтуйте захистами, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, масовану атаку по всій Україні. Хочу зараз, щоб не гаяти ще час, сказати міста, які я бачила в найбільшій небезпеці. Це Київ, Вінниця, Луцьк, Житомир, Рівне, Одеса, Харків, Запоріжжя, Херсон і Полтава. Ну, тобто бачимо, так, бачимо жахіття. Також буде летіти туди на Західну Україну, ще далі туди, от як і сьогодні там летіло, так, але там до Мукачева навіть долітало, але там не встигатиме долітати, будуть все ж таки відбивати. Однозначно так, навіть швидше, ніж ми думаємо, по колісниці. Але тут є ще така гарна новина, що перш ніж воно прийде, давайте не будемо забувати, що в нас є і своя сила, по карті сила, які вже не забувайте про наші фламінго. Недаремно ми презентували їх напередодні Дня нашої незалежності. Це теж був такий гарний знак. Але ж ви дивіться, що вражина робить, да? Використовуючи таку інформаційну маніпуляцію, що вже, мовляв, там якась корупція була, що вже НАБУ там розслідує, там ці спростовують, ніхто нічого не розслідує. Завжди будьте обережними, аналізуйте всю ту інформацію, яку отримують. Тобто, хочуть, знаєте, як відвернути увагу, але повірте мені, в нас є не лише фламінго. Згадайте, як протягом року ми презентували і трембіту, і пекло, і ще багато чого цікавенького і не презентували, а воно у нас є. І повірте мені, оце, що ворог заявляв, ми там будемо бити по Вишневому, всі боялися, я попереджала, не бійтеся. Ворог не попереджує, коли б'є. Ну, завжди, коли він каже, пущу орешник, це, знаєте, як про голого цього короля, от, чесне слово. І я хочу сказати, що я також бачу, що там, можливо, не, що ще ми і своє запустимо по них. Україна святкувала 34-й день народження. Якщо взяти, наприклад, вік Христа, тобто в нього його там страсті Христові, його страждання. От, насправді Христос, він же ж не все своє життя пророкував, а лише рік, хто не знав, з 32 до 33, да? І в цей період пройшов дуже великий такий його життєвий шлях, дуже мудрий. Можна вірити, можна не вірити, але насправді така людина була. І тобто після 33 років, да, коли він вмер, він якби воскрес, так? І тому завжди всі вважають, що 32-33 роки, це правда, в кожної людини дуже такі переломні моменти, коли можна щось усвідомлювати, переходити на нові рівні. Неспроста цей вік. Повірте, тут є символи нумерології, не буду вдаватися. Але Що відбулося? Україні цьогоріч відбулося, як державі, 34, ми святкували 34-ту річницю. 22 числа, в переддень прапора, ми зайшли в дуже сильному коридорі, тобто між воротами Лева, які були потужні, 8.08, і Днем Великої Матері, яке буде 9.09, і тут три дев'ятки портал, бо там виходить, якщо додати 20-25, теж буде 9. Тобто в цей період був лише один перший лунний день. Він припадав якраз на День прапора України, тобто як народжувалась Україна, новий місячний цикл в цей коридор. Тобто, як би світові лідери не тиснули, що би вони не робили, все, Україна піднімається. Ніхто не зможе змінити долю України. Україна встала з колін, Україна непереможна, ми здолаємо ворога, кому би як би це вигідно чи не вигідно не було, повірте, інколи події складаються так, що ніхто не може на них вплинути. Так зараз буде і в Україні. Я не, знаєте, не обнадьожую. Там ви кажуть, що я завжди от якось мажорно говорю, слухай, ну не мажорно, в мажорному тоні, да, тобто весело, тобто без залякувань. Дивіться, коли я кажу, що бачу небезпеку, я кажу, що її бачу. Бачу, кажу, де, коли, як, в яких містах. Якщо я зараз кажу, що ми встаємо, і вже ніхто, нічиї рішення не змінять перемоги України, не змінять того, що Україна буде одною із найсильніших, найпотужніших країн світу, це факт. Тут це не я кажу, це кажуть зірки, це кажуть планети, це каже і астрологія, і нумерологія. А я просто як провідник транслюю вам, що бачу.